Низький уклін усім, хто на нашому каналі, хто своїми вподобайками, коментуваннями, заявками на прочитання творів просуває українське в Ютубі. Дякуємо спонсорам, усім, хто донатить. Ви допомагаєте нам розвиватися, допомагаєте технічно оснащуватися. Просуваємо українське в Ютубі, свій до свого, по своє. Василь Стефаник. Сини. Старий Максим волочив яру пшеницю кіньми добрими, молодими. Борони літали по землі, як пера. Максим кинув капелюх на ріллю, сорочка розіпнялася і впала аж на плечі. Хмара куряви з-під борін засипала його сивий чупар на голові і на грудях. Він галасував, лютився, а люди з сусідніх нив говорили до себе. Старий пес все лютий, але молоді коні ще міцно тримає. Богатир, і за молоду добре годований, та втратив обох синів, відтогди все кричить і на волі, і в селі. Максим спер коні. Старі кості, як стара верба, на вогонь добрі, а з кіньми бігати ні до чого. Як ноги погинаються коло коней, а в данці подаються, то такі ноги най не кажу, що варт. Лізь, діду, на піч, пора вже прийшла. Та він потряс сивою головою попід чорні кінські гриви та кричить дальше. Та на піч бігме я ще годен вилізти, але піч студена облупана. Образи на стінах почорніли, а світі дивляться на пусту хату, як голодні пси. Стара ціле життя обтикала їх барвінком та васильком, та голуби перед ними золотила, аби ласкаві були, аби хата ясна була, аби діти росли. Та хоч їх багато, а всі вони до нічого світці. Синів нема, стару запорпав у землю, а ви, боги, мусите вибачити за барвінок. Було ліпше дбати. Ану, звіздочоли, поки нам Бог назначив, бірімси, бігме до цієї землі. І ходили вони з одного кінця ниви на другий, затулені курявою, а борони кусали землю, гаркотіли, роздрапували її, аби зернові вчинити м'яке ложе.
Ти, босику, ти не є жаден кінь, ти пес. Ти всі плечі мені обгриз. Знак на знакові скусав, а скусав. Не сіпай хоч ти мене, бо так ні життя насіпало, що ледве на ногах стою. Я тобі досвіта сиплю овес. Ще сам нічого не ївши, я тебе відчісую, я тебе старими сльозами поливаю, а ти кусаєш. Звіздочолий в мене чоловік, він чорними очима за мною водить, він мене жилує, він свою гриву обтирає дідові сльози. А ти поганий, серця не маєш. Ще недавно ти цілий жмут мого волосся вірвав і пустив під ноги в гній. Так не можеш робити, бо хоч ти дуже красивий кінь, але за це поганий. Жидам тебе не можу продати, але якби прийшов до мене святий Юрій, то бігме подарував би ті, аби з ним ішов змії розбивати. Робити землю ти не здатний, бо в тобі спокою нема. То він слинив пальці, вимивав рану на плечах та присипав порохом. Гей, коні, ідім, ідім! А борони притихали, земля подавалася, розсипувалася. Максимові ноги чули під собою м'якість, ту м'якість, яка дуже рідко гостить у душі мужика. Земля дає йому ту м'якість, і за те він її так любить. І як він викидав жменею зерно, то проповідав: колисочку я вам постелив м'якеньку, ростіть до неба. Максим успокоювався, не кричав уже та нагло задержав коні. Якого дідька болиш, ти, стара корсо, хрупаєш у кожнім замку кривуле? То він оглянувся поза себе та побачив попри борони довгу нитку червоної крові й сів. Скло залізло матері твої, тепер волочи, а ниви недоробленої не лишиш, хіба си розкочиш у кусні, а ти, небого ниво, малий спаси біг будеш мати з цієї старої крові, бо стара кров, як старий гній, ніц не родить. Мені утрата, а тобі ніякого зиску. Криваючи, він випряг коні, повів до воза та наклав перед них сіна.
Ти, сонце, не захмурюй сина старого, що за борзо робить полудне, старий не має чим ходити. Він витяг з торби хліб, солонину та пляшку і вимивав рану горілкою. Потім відірвав кавалок рукава, завив ногу і зав'язав мотузком від міха. Тепер або боли, або переставай, або як хочеш, а волочити так і будеш. Напився горілки, взяв хліб, кусав його та наново сердито вигукував. Це хліб, ним лише коня жидівського чесати, бо на добрім коні шкіру зідре. Приходять до мене роєм ті підкопані, діду, кажуть, ми вам печи будемо, прати будемо. Залишіть нам поля. Ці подерті суки гадають, що я їм поле тримав. Як умру, то навіть на моїм полі чічки ростуть, та най своїми маленькими головками кажуть: «Отче наш за діда». Зі злості шпурив хлібом далеко на віллю. Зуби здригаються від цього макуха. Пиймо, Максимку, горілки, вона гладко йде. Мой мовчи, не гавкай над моєю головою. Кому взявся співати? Оцему обдертому та обгризаному дідові? Лети собі геть до неба, скажи своєму Богові, що най не посилає мені дурну птаху з співом. Бо як він такий моцний, най мені пішле моїх синів, бо і за його волі я лишився сам на всій землі. Най твій Бог співанками мене не гулить. Забирайся! І він кинув грудкою землі жайворонка. Та й жайворонок ще краще почав співати над його головою і не хотів летіти до Бога. Ти, пташку, ти ніц, а ніц не розумієш, як мій малий Іван ганяв за тобою, аби тебе й мити, як шукав твого гнізда по межах та грав на сопівці. То ти тогди, пташко, розумно робила, що співала. Так треба було робити. Твій спів і Іванкова сопівка йшли низом, а поверх вас сонце, і всі висипали Божий глас і надо мною, і над блискучими плугами, і над всім миром веселим. А крізь сонце Бог, як крізь золоте сито обсипав нас ясностю, і вся земля, і всі люди відблискували золотом. Так то сонце розчинило весну на землі, як у великім кориті.
А з того корита ми брали калачі, а калачі стояли перед музиками, а молоді в квітах любилися й йшли до шлюбу, і котилася весна, як море, як потопа. Та тогди, пташко, твій спів спливав у моє серце, як ліска вода в новий збанок. Йди ж собі, пташко, в ті краї, де ще калачів не забрали, а дітей не порізали. Обома руками взяв він свою сиву голову та й схилився до землі. Стид тобі, сивий волосе, стидайся, що приповідаєш та приспівуєш, як плаксива баба, бо нічого вже тобі на цім світі не поможе. Ех, сини мої, сини мої, де ваші голови покладені? Не землю всю, але душу б им продав, аби-м кровавими ногами зайшов до вашого гробу. Господи, брешуть золоті книги по церквах, що ти мав сина, брешуть, що мав. Ти свого воскресив, кажуть, а я тобі не кажу воскреси їх, я тобі кажу покажи гроби, най я ляжу коло них. Ти видиш цілий світ, але над моїми гробами ти отемнів. Най тобі оця синя баня так потріскає, як моє серце. Та прийдіть котра до старого, ніби ви їх не обіймали, моїх синів, та не лягали в білу постіль. Та вони були, як дуби кучерєві. Та принеси на руках байстрєтко. Не встидайся, приходи, дід тобі всі коверці під ноги підкине, а байструкові порубає все полотно найтонше на пелінки, бо ти ходиш без вінка і плачеш від наруги. І дід здоймив обі руки вгору й кликав ними до цілого світа. Ходи, невісточко, ходи до тата, нам попа не треба. Голосно зридав, приляг до землі і нею, як хустиною, обтирав сльози і почорнів. Та ще благав дальше, або приходи хоч ти, коханко, без дитини, та на твоїй шиї я вздрю його руки, а на твоїх губах зачервоніють його губи, а з твоїх очей, як з глибокої керниці, я виловлю його очі і сховаю їх в моє серце, як у коробку.
Я, як пес, занюхаю його чупер на твоїй долоні. Коханко, приходи, рятуй старого. Ти ще є на світі, а їх нема жадного. То найдіть дорогу до мене та принесіть вість. Насипте студеної роси на мій сивий волос, бо він мене пече кожний, як розжарений дріт. Моя голова палиться від того вогню. І рвав з голови сиве волосся та кидав на землю. Сиве волос, пали землю, я не годен вже тебе двигати. До решти, обезсилений, приляг до землі і лежав довго мовчки, а потім лагідно розказував. Послідний раз прийшов Андрій. Він був у мене вчений. Тату, каже, тепер їдемо воювати за Україну. За яку Україну? А він підйомив шаблем груди землі та й каже, оце Україна, а тут і справив шаблем у груди, отут її кров. Землю нашу йдем від ворога відбирати. Дайте мені, каже, білу сорочку, дайте чистої води, аби м обмився та й бувайте здорові. Як ти його шабля блиснула, ти мене засліпила. Сину, кажу, та я ще в мене менший від тебе, Іван, бери його на сиділо, він дуже най вас обох закопаю цю нашу землю, аби їх з цього коріння її не відторгав у свій бік. Добре, каже тату, підемо оба. Та як це стара вчула, то я зараз видів, що смерть обвелася коло неї білим рантухом. Я подався до порога, бо чув, що її очі віпали і покотилися, як мертве каміння по землі, так мені здалося. Але світло на її чолі вже погасло. А рано вони оба виходили, а стара сперлася на ворота та не говорила, але так здалека дивилася, як з неба. А як я їх скидав на колії, то сказав: Андрію, Іване, взад не йдіть, за мене пам'ятайте, бо я сам, ваша мама на воротях вмерла. До самого вечора Максим водив коня по ниві та не кричав уже, геть замовк.
Діти, що вівці гнали, люди, що плугами попри нього дзвонили, злякано поздоровляли його. Замазаний грязюкою, обдертий, кривий, він неначе западався в землю. Пізнім вечором, як Максим пообходив корови та коні та подоїв вівці, увійшов до хати. Ти, небого, геть затихла, замертвіла, якби тебе хто ніж упхав. Негодно слова сказати. Та я в тобі ще розгрібу трохи вогню. Він зварив кулешу, убрав білу сорочку, повечеряв і затих. Потім прикляк до землі і молився. А ти, мати Боже, будь мойов газдинев, ти своїм сином посередині, а коло тебе Андрій та Іван по боках. Ти дала сина одного, а я двох. Текст читав Максим Максименко. Не забувайте ставити вподобайки, робити заявки в коментарях. Просуваємо українське в Ютубі. Свій до свого по своє.